Наталія, вітам сердечні всіх на моєму каналі на колейному тіночку, кохані. І всі мами такий застав здрабки. Гіга 7 і велика пенсія банкіра за 30 злотих. Ну як отінок без моїх улюблених здрабок. Дві здрабки за 5 злотих мегалі... за 20 злотих. Мегалінія і мегакрижовка. За дві здрабки за 10 злотих, то є старожитній скарб. І за 5 злотих суперлінії. Вклад... І вклад у кохання 125 злотих. Я ні з драпала, Хочу подрапати разом з вами. І що, кохані, чи маємо моцно кчуки? Чи маємо моцно кчуки і летіми? Забачимо. Добре. Суперлінія з номерком 28. І зробить, щоб шістко... Wszystko... вийшло з екрану. Штиму. Тераз. О, добре. Ну, з номерком 28. І летіме. І маме кшенжець і квітушек. Маме тут і кшенжець і квітушек. Тут маме квіт. А тут маме кшенжець. Квіт і кшенжець. Добре. Як не вмінула, то що? Страпане. Добре. Лежак і дзвоник. Маме лежак і дзвоник. Тут маме Два дзвоники. А тут німа Добре. Ну, то Кості і попкорн. Попкорн, попкорн і кощі. Колейні два монетка і балони, котрих тут я не віце. Ну, то мотилики може і цитринка. Мами мотиля, мама мотиля. Кості єсть, не відзе, слепа м'єсть. Цитринка і мотилок. Маме цитринку. Ну, добре. Сердушко і сонечко. Маме сонечко. Тут маме два сердушка. І тут маме сердушко. Слоник і ветрик. Маме єдного слоника. І прачка не далі. predał sobie tak gorąco. E, czapka i biedronka. Mamy pytronkę. I mamy czapkę. No tak się ja, a w końcu zdrapka jest pusta. Diament i tencza. Tencza nie widzę. Równisz i diamentu. Dobra. Roki i klapki. Roki jest. Klapki nie ma. Dobra. To co razy. krap i oco si stegl. Krap abo ptak. Ali bo a Anju gledala, a mame ljode i ključ. <laughs> Dobre, ključ. Ključ. Ključ i ljode. I ljode. I co? I mame pustačka. No. Добре, зачинаємо поставки. Тут спробуємо старожитність карп з номерком 12. На шукаємо, шукаємо символу, 3 символи. І щоб бонус виграти, то потрібно 4. Так, воно щось відбивається, зробимо так. Пересуне. Перша гра. Що ми тут маємо? Ну, нема веграни. Друга. Мамо шанс на бонус. Достаток не дали. Ну, тут є пальма. Тут нема веграни. Далі. Чверта гра. І є бонус у нас. Добре. Мамо веграну. Мамо пальмочки. Супер. z 10 złotych już wpadło, nie. Tak, mumie, mumieję i mamy mumię. Wygrano. Tu. No tutaj już nie ma. I siódma widać Wam. Siódma. Też nie ma. No ale mamy dwie wygrania. Mamy trzy mumie. Co? C? Я вам то приближу. А це я отдала Но Я вам то ту отаку, збачте. мумії А в бонусі кіде? 20? 20, 72. 50 3 мумії 20, 70. Півто ступень грана. Ну пікне. Супер. Супер, супер Ігрек. Здерла. Добре. Ну, ігри. Ну yeah. і п'якня. 70 злотих ми взискали. П'якні. Добре, то зараз. А давайте крижувку спробуємо, потім знову сторожній скарб і з номерком восьмим. Добре, кохані летіме з номерком 8 і летіме, летіме, до цього драпання вонима. Маме це і Б літерку. Маме Ц Б. Любитовщо. Mm. О і З. Добре. З, О. Тут маме О і З. З. Може іменаю, але все знайде пузне. С і Т. Маме. Mm. Eee, tu S, tu S. Dobra, kolejny K i F. No jakby z F. Czasami E by se predało, nie. K. K, тут еще Ziakie Wicce. No tu їх se predałby. jak będę potrzebować słówko. K. No dobra. Kolejnie dwa J i L. Mamy J, mamy L. J, L, J. Tu jeszcze L jest. Dobra. U i G. U, U. Jest G, jedno ale jest R i Y. R, R, Y, Y i R. I tu jeszcze mamy R i Y. Dobra. E i N. Mamy safe, pierwsze słówko. Tu N. А я не там, де. То М і то Е. І два останні. В і М. Мама М, мама В. І І є друге словко. Рум, як завжди. Тут ще Р було, і тут ще Р. Ну, але П і Д. А, нема. Добре. Летимо далі. У і Т. Mamy te, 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 tutaj, tu jest o dobra. E, i b. Widzicie jak ja to robię? Wam nic nie wydać. Bę, B, uf, Видите, e, b, b, e. uf. p i d. Zobaczcie, a tu o położę. dobra, strapimy U i T z początku bo zaraz pójdę dobra, U i T T T, T. T. a U ja tu w ogóle nie widzę E i B E B L. B e. no i ta ide d tu imamo d što? se znajde pustni. x i r se předal v X. Ale tam já nebylo. Dobrá. R. R. Kolejně dvě literky. A i V. не відзиву. Ну, тут на цій стороні що? О, а, а. Ну, тут є літерка В. Окей. Л і Ф. Маме Ф. Ф. Віту.

Tu, c z. Mamy set. Z. Tu mamy Z, z to mamy No to już. Literki się skończyć. A słówka żadnego nie ma. G i y. Mamy ryba. I to już skończyło się na rybie. Tu mamy g. g. Mamy Azy, tu, tu G i tu G. No i dwie ostatnie literki, kochani, literka N i H. Mamy N, tu Y tu H. Tu mamy drugie słówko. Dobra, tu tu N. N, N і другий теж словко. Добре, летіме на цю сторону F і O. Маме F, маме о. Я ж би з ротик дала ці здрабки, як вони мордують тут нас з цими вигранами. И не питов все не уминул, а то все икс Я на небес кицу тут Икс відзе, А Л не відзе Г і Б.

嗯。Okay. Coś i EJ. No to żadnego słówka jeszcze nie ma. Co, jak zwykle zaraz dwa słówka, albo jedno. I S. S. jest Buk. S, S. Tu S i U. Tu S, tu U. Tu U i S. Ještě U je. Z. Z Mamy E, mamy E, mamy nie on, drugie słówko, tu E, tu Z, tu E jest. Oj, dobra. I odbyło. Dobra. Z, E, Z, e, e. Czyli pierwsze słówko, czyli drugie słówko. Ну і дві останні літерки, кохання. То є П і В. Маме В. Маме В. Пані Лідзе. Добре. Маме П. Маме В. І В. І В. Ну, але блокує. Добре. Бачимо контрольні. І контрольні рожі. Добре. Не списалася крижовка. Тераз ідемо старожитній скарб з номерком 25. Добре. Шукаємо цих e, ще ідентичних символів. Перша гра нема. Друга. Бонус відпада. Теж не віце в другій. Третя. Теж нема. Лише третя розбана надалі. czwarta. Też nie ma. Nie ma. Szósta. No nie dali trzeciego soneczka. No i siódma. No oczywiście nie ma. Dobra. tu już pusto. RT. То цей раз приходимо до мегалінії з номерком 15 і летіме попкорн і презент. Ну, летіме попкорн. Попкорн, презент. І то все. Добре, саква і перстюнет. Исаква. Мне дали перстенка. Арбуз и зигарек. Попкорн сейчас налазла. Э, арбуз и цигарек. Арбуз. Арбуз и все. Добре, фото и... І... Foto i švinka, švinka, foto, švinka, dobra, Gvězda i korona, imamo koronu, imamo dvije gvjezde, gvjezda, Я став. Де став? Це вершин. Діаманти, пюрко. Тут ще Ту і ще корона, то сертушко попрошуся. Діаманти, пюрко. Которих тут не витце. Виноградно жув. Виноградно. motelek moneta gra, zdravko, da ja si bi da je moneta moteleka jest jeden <laughs> dobra sonečko i kokos sonečko sonečko kokose na to lišinke poprosim sonečko Słoneczko, słoneczko, kokos. I mamy tu słoneczko. Słoneczko. Flamin ro i rower. Flamin, rower. flaming. flaming. co już nie będę. Rover. Rover. Tu mamy rowery. Ну, это на ТВ. Okay. Ой, подковая листь. Подкова есть, а листик. Сейчас не помню, там был, был листик. Есть. Подкова. Подкова. Подкова и подкова. Ну и шесть символов пока не осталось. Самоход и кутка. Маме кутку. Kutka. Tu też kutku mamy. Tu wśród. Tenczer i wydrona. Jest Tęczę, tęczę, tęczę I dwa ostatnie. To jest kłapki kości. Mamy koście, Kłapki koście, koście, kłapki. Kosti, klapki, tu mamy klapki, tu mamy kości i tu mamy klapki kości, jakie nam nic nie dają. Dobra, puste. I zostało kochani, Cała nadzieja na te 2 stropki. Wielka bankiera z numerką 20. Bonusy szukamy w Tu Tutaj szukamy klik garnek, safe, Garnek może razy 2, safe razy 5. Mamy gwiazdę. Мушла, шлифка, подкова, цигари, кутка, перла, бідрянка, сонечко, хмура, пілка, вишня, парасолька, авокадо, виногранно, ключ, телескоп, діамент, ананас, мушла, каро, пик. Ми ж все збіжаємо до конца. Трефел, арбуз, конічинка, цитренка, швінка, корона, яблушко і нарте. Вон у сіроверик. Нема. Ну, гіга 7 з номерком 13. Бонусі шукаємо квоти, тут шукаємо сюдемку, множник рази 2 або множник рази 5. Це тут маємо. Віногронку, кость, пік, банан, Корали, перстянок, песик, кава, трускавка. Завжди на цю трускавку мою цитринка. Так що як я мою цитринка, то видите, що то є трускавка. Лупа. Лупа себе придала. Зобрачте, де та виграна. Ананас, пюрко, кшенжець, яблушко, банк, портфель, самоліт, джевко, чапка. Дзвоник, e, грушка, гвізда, арбуз, корона, рибка, цитрина, Це цигарик, аутко і гітара. Ну не гітара, бо нема ніц в бонусі. А в бонусі ще діще Ну і супер. І, і супер. І то бебе. Да, видите, одно, да. Ну и старче одного. И, кохани, шибки подсумывания на Иля Здрапок. На Иля Здрапок. А сміття кого? Боже. Боже. Забачьте. Мега линия. Мега линия. Велька пенсия банкира. Ну, варто шкода, що они дали. Крыжовки старожитній скарб і суперліній то є пусті здрапки кохані і мами 6 із двох здрапок які ратують нам оттіночок бо віга 7 з номерком 13 дала бонусі 30 злотих і старожитній скарб кохані дав нам 70 злотих в п'ятій грі мами 3 мумії 50 злотих і в бонусі на пальмах мами 20. 70 злотих кохані і тут 60, чи кохані, на вкладу 125 злотих, взисканих 100. Барто ратує нас старожитний скарб. старожитньому скарбу, ще є головні виграння. Кохані, як вам все сподобав тіночок, попрошу лапочки в гури, коментуйте, субскрибуйте. Я вам зичу дуже здоровка, п'янікних отінків, високих виграних. І всі кого добрего. Тримається тіплютку до лютра, бузячки. Па!